Привіт, сьогодні ми з вами будемо робити бумажний водопад. Нам треба буде таке 23 см на 5 см. 23 і 5. Ще нам треба буде таке, ось таку, якби 14 см на 2 см. Ось тут 2 см, 14. І квадратики 5 на 5 см. 4 квадратики. Я взяла від стікерів відрізала, тому що я не хочу клеїти. Ми беремо, так, де моя лінійка? Я поки що без лінійки беру. Беремо лінієчку і відміряємо. Ось так. Так, 5 см, потім 7 см, потім 11 і 15. Відмірювали. Потім згинаємо по тим лініям. Дуже добре. Зігнули. Поставимо до себе стороною. Бачите, щоб ця велика сторона була туди. Беремо, наклеїмо. Мажемо клей не більше, ніж 2 см, тому що нам не вийде. В мене ось доці є, бачите? Ось доці клей. Ось доці. Не більше 2 см, щоб був клею. Так. Тепер наклеїмо.
Как у нас дома. Будем быстрее на земле искать. А как найдем, сразу полетим спасать.
Так, наклеюємо. Наклеїли. Так. Тепер ми згинаємо ось так, ось так, ось так. Ну, щоб воно не те. Беремо нашу основу і наклеїмо тих 14 см сюди. По краям. Так, я беру клей. Ой, не цей. Так, все взяла. Можна який-небудь клей собі брати. Так. По краям. Все намазала. Наклеюємо. Чекаємо, поки висохне. Все, зачекали. Тепер беремо ось це, не це, а ось це. Впихаємо.
Не бойся. Мы сейчас же сожжем ее. В порошок разотрем.
Запхнули. Ой, в мене щось відклеїлось. Напевно, клей. Ну добре, треба інший взяти.
Я
Так.
снова велик и могу.
Так, я зараз
Я так рада, Черномоша! Наконец-то все получилось!
наклею. А тепер ми запихаємо цією стороною.
Заставлю себя уважать.
Ось так. І ось цей квадратик прикріплюємо ось сюди. Ось цей сюди приклеюємо. Так. Наклеїли. А тепер нам треба зачекати, щоб воно висохло і дуже добре приклеїлось. А то якщо ви потягнете, все буде навпаки. І в мене вже готово. Бачите?
Часы. И ловить зловредную птицу надобно.
Ми сюди можемо ось в цей кінчик, на цей кінчик, можемо приклеїти собі стікер, або що ви забажаєте. І тут ще можна щось написати. Ну все. На жаль, відео вже закінчилось. Не забудьте підняти свої пальчики вверх і поставити мені лайк. Пока!